Перетин кордону вимагає від громадян дотримання митних правил. Насамперед слід обрати коридор. Всього їх два – зелений і червоний. Зелений, коли не потрібно письмово декларувати речі, заповнювати митну декларацію, сплачувати митні збори. Червоний – навпаки. Про це докладно розповів заступник начальника відділу провадження у справах про порушення митних правил Одеської митниці Дмитро Кептене.
От зелений коридор призначений для тих людей, які не переміщують товари, які заборонені або обмежені законодавством. Наприклад, якщо везеться валюта до 10 тисяч євро, тобто обирається зелений коридор. Якщо переміщується товар вартістю до 500 євро, то людина проходить по зеленому коридору, це спрощений порядок, він пришвидшений. Якщо, наприклад, людина має лікарські засоби, не має на них рецепт, перевищує там 5 упаковок, везе валюту одна особа більше ніж 10 тисяч євро, то треба обирати червоний коридор.
Представник митниці роз'яснює, що обираючи червоний коридор, людина таким чином заявляє, що в неї є предмети, товари, гроші, які треба декларувати і на які треба представляти документи.
Якщо вже по червоному коридору, то там процедура трохи довша, тому що потрібна перевірка, чи відповідають ці товари законодавству України, чи можна їх перевозити, які документи. Тобто людина більш ретельно перевіряється і людина повинна задекларувати цей вантаж.
Бувають випадки, каже Дмитро Кептене, коли люди не хочуть платити митні платежі або приховують щось, що заборонено ввозити в Україну. Чи, наприклад, одна людина везе 50 тисяч євро і не хоче декларувати цю валюту, іде в зелений коридор.
Якщо у цієї людини будуть виявлені ці гроші, то до неї буде застосовано заходи адміністративного стягнення. Буде складено протокол про порушення митних правил, і далі людина буде притягнута до відповідальності, тому що при перетині кордону вона не заявила, не задекларувала те, що везе валюту. Якщо людина декларує товар або гроші, які перевозить, надає дозвільні документи, які дають можливість перетину, то проблем у людини не буде жодних. Вона спокійно, швидко пройде митний контроль та далі поїде в той напрямок, який вона обрала.
Митники також перевіряють і транспортні засоби подорожуючих.
Транспортний засіб – це також є предмет, який підлягає митному контролю. Тому, коли людина їде на транспортному засобі, вона повинна пред'явити, що там переміщується, показати, що знаходиться в бардачки, в багажнику і надати все це для огляду.
За словами представника митниці, почастішали випадки порушень при переміщенні валюти.
Якщо везеться більше, необхідно декларувати і давати документи, які дають дозвіл на перетин. Це може банківські документи. Якщо, наприклад, беремо з вами, їде сім'я, їде дружина, чоловік та дитина. На кожну особу можна провести без декларування до 10 тисяч євро. Таким чином, одна сім'я може спокійно провести 30 тисяч євро, незалежності скільки років дитині.
Детальніше ознайомитися з інформацією для подорожуючих можна на офіційному сайті Державної митної служби України.